Равлик Кругля та золотий ключик. Жив був маленький равлик на ім'я Кругля. Свій круглий будиночок він носив на спині. Але якось Кругля милувався гарними квітами і загубив золотий ключик від своїх дверцят. Без нього він не міг потрапити до спальні та лягти у м'яке ліжечко. Ох, як же я буду спати? Зітхав і плакав равлик. Його друзі вирішили допомогти. Дівчинка Оленка зазирала під кожний зелений листочок. Хлопчик Дмитрик ходив стежкою і заглядав за каміння. Але ключика ніде не було. Аж раптом маленький мурашка на ім'я Крихітка побачив у малесенькій квіточці краплину роси. Ніхто, крім нього, не міг зазирнути в бутончик, такий він був малий. Придивився Крихітка і помітив, серед краплин блищить золотий ключик. Знайшов! Радісно вигукнув він. Равлик обережно взяв ключик, відчинив дверцята своєї спальні й умостився на м'якому ліжечку. Вперше за довгий час він заснув міцно і спокійно. Відтоді Кругля знав, маленькі друзі теж здатні творити великі дива.